Здоровий спосіб життя, здорове харчування та щаслива українська родина. Компанія FRUIT TIME є дистриб'ютором свіжих овочів та фруктів найвищої якості. У компанії є власний імпорт з Голландії, Іспанії та Італії, а також щирі партнерські стосунки з українськими фермерами та господарствами. У 2022 році компанія отримала винагороду «Вибір країни».
Ми пропагуємо здоровий спосіб життя і прагнемо постачати натуральні і безпечні продукти, які зможе собі дозволити кожен українець. Наші головні пріоритети – швидкість і стабільність доставки, підтримання високої якості і широкого асортименту. Свіжі фрукти та овочі приїжджають до українців з найвіддаленіших куточків світу. Однак ми цінуємо місцевих фермерів, тому багато сезонних продуктів закуповуємо в Україні. Сьогодні ми співпрацюємо з найкращими ресторанами, це більше 1000 закладів HoReCa.
З FRUIT TIME ми співпрацюємо вже 3 роки, цінуємо їх за відмінний сервіс та індивідуальний підхід. Менеджери компанії завжди допомагають знайти потрібні товари високої якості незалежно від сезону.
Безумовно, налагодити роботу компанії в ці буремні часи було непросто. Та ми українці і ми сильні. Завдяки злагодженій роботі нашої команди ми вистояли та продовжуємо розвиватися.
Компанію FRUIT TIME я вже знаю понад 6 років. З ними ми працюємо тут роки 2. І з компанією FRUIT TIME я працював ще в інших ресторанах.